Це могла б бути сцена з голлівудського фільму, але сталося це насправді. Кінець шістнадцятого століття. Запорізькі козаки дізнаються, що кримський хан має розкішний корабель, пришвартований біля фортеці в Кафі, сучасній Феодосії. Козаки готують надсекретну операцію. Вночі невеликий загін на човнах пробирається до берега, оминаючи варту. Працюють швидко і безшумно. Перерізають мотузки, знімають вітрила, і ось корабель пливе вже під українськими прапорами. Коли охорона зрозуміла, що сталося, було вже пізно. Корабель зник у темряві моря. А разом з ним коштовності, зброя і, головне, ганьба для кримського хана. Це була одна з найзухваліших козацьких спецоперацій, яка досі вражає своєю сміливістю. А ви знали про таку сторінку нашої історії? Пишіть у коментарях і підписуйтесь, щоб не пропустити ще більше неймовірного з минулого України.